У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році В'ячеслав Чорновіл, Іван Драч і Михайло Горинь створили громадсько-політичну організацію «Народний рух України», яка стала рушійною силою у просуванні України до незалежності.
Фактично програма відродження української держави. Були представлені всі категорії українського суспільства.
Перший установчий з'їзд руху пройшов у конференц-залі Київської політехніки і допоміг мирним шляхом здобути незалежність України.
Було більше тисячі, тисячі делегатів із усіх областей. З'їзд відбувався три дні з восьмого по десяте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Всі ці події були ризиковані. Компартійна система ще мала певні сили. Київський політехнічний ніколи не був байдужим до суспільних процесів, які проходили. Студенти наші брали саму активну участь.
На честь першого з'їзду Народного руху України на будівлі культури та мистецтв К П І імені Ігоря Сікорського відкрили меморіальну дошку, щоб увічнити пам'ять про цю подію.
Тепер тільки треба розбудовувати нашу державу, але найголовніше сьогодні – це захистити нашу державу, захистити ці цінності, які були покладені в фундамент розб-, її, її розбудови. Любіть Україну і будете щасливими скрізь і завжди.